І, відповідно, сьогодні у нас була анонсована тема така дуже цікава, як секретні фрази і пастки. Буду відразу починати. Я Світлана Коляда, я коуч для жінок в переважній більшості, яка супроводжує під час змін. Рада всіх вітати. Скажіть, будь ласка, як мене видно, чутно, <laughs> перевірка зв'язку, і я буду починати. Почну трошки здалеку. <laughs> Включу свого викладача, який був в університеті, в якому сенсі? Коли ми розглядали під час занять тему менеджменту, яка називається комунікації, то там, крім усього загального моменту, що було, були ті фактори, що комунікації – це одна людина, я зараз дуже спрощено. Це називається комунікації процес, це кодування інформації і декодування. В менеджменті ми розглядали це достатньо спрощений варіант і, відповідно, там розглядали варіанти тільки три. Це може бути усна комунікація, письмова або змішана. Зараз я вам хочу запропонувати подивитися, знаєте, трошечки глибше і по-іншому. Ну, не просто так, знаєте, кодування і декодування. Тобто хтось якусь інформацію кодує в свої слова, а хтось її потім сприймає. Як це впливає на наше з вами життя? І взагалі, чому я про цю тему зараз говорю? Ви зараз усе зрозумієте. Справа в тому, що у кожного з нас свій власний словниковий запас. От повністю власний. Так, у нас є зрозумілі речі, які ми називаємо одним і тим самим словом. Наприклад, я вам говорю зараз склянка. У кожного із нас з вами асоціації зараз інші. Я ж саме в цей конкретний момент маю на меті ось цю склянку з водою. Хтось уявив собі там кришталеву, хтось уявив, звичайно, скляну, хтось, можливо, склянка <laughs> якась іншого характеру, можливо, навіть пластикового, зараз вони є також дуже цікавого формату і виду і так далі. Розумієте, до чого я говорю? Тобто, окрім того, що ми сказали слово, ми його ще зашифрували, якийсь свій власний посил. А як людина його розшифрує, це вже зовсім інша справа, знаєте, це зовсім інша історія, як то говорять. І як вона її сприйме? Ну, якщо це такі банальні речі, якось склянка там, або я вам зараз скажу будинок. І ще один приклад. От який будинок ти зараз уявила чи уявив? Це що у нас? Хтось уявив багатоповерхівку, в якій жив все життя. Хтось уявив будиночок бабусін в селі, де він там проводив, наприклад, літо. Хтось там якийсь інший власний будинок уявив. Хтось той будинок, про який мріє. Розумієте, про що я говорю?
І саме тому в тому же самому менеджменті, коли вже <laughs> розглядали функцію контролю, дуже важливий момент був такий, коли ви даєте завдання, даєте інструкцію до виконання комусь, то бажано, в ідеалі, звичайно, перепитати, а як зрозуміли саме те повідомлення ті, хто гіпотетично має його виконувати. Це одна із таких функцій менеджера, керівника і так далі. А ось саме запитання, а як ми взагалі трошечки контролюємо, чи нас розуміють на тій стороні? Я вам навіть наперед скажу більше. Ми любимо з вами слухати медитації, я їх також люблю слухати, чиїсь медитації. Це дуже добре, вони нам відгукуються, десь допомагають. Але там є певна, знаєте, така, для вас, можливо, неприємна річ зараз скажу. Неприємно. Що саме? Що там можуть бути зашифровані свої сенси. Тобто людина, умовно кажучи, банальне зараз, про будинок тільки що був приклад, людина, проговорюючи, у вас там є ваш будинок мрії, да? Вона сам свій будинок, можливо, не знаю, палац якийсь з храмом собі уявляє, а ви хочете звичайний будиночок одноповерховий, який вам конкретно зручний, вам комфортний і так далі. Так, ви будете декодувати по-своєму, але все одно на рівні наших нейронних зв'язків буде йти конфлікт. І в результаті ця медитація для вас буде неефективна. Тому <laughs> висновок уже який, краще всього ви дійсно слухайте, вчіться, можливо, щось думайте і перезапишіть ту саму медитацію для себе особисто вашими словами, яким ви хотіли б про це собі впроваджувати в це в життя. Наступний момент, все ж таки, хочу вам повернути про назву. Це секретні фрази і пастки. Що я маю на увазі з секретними пастками <laughs> і фразами? І зараз проходжу навчання дуже потужне якраз про нейрокоди і так далі. І ми зараз виокремлюємо в своїй мові, в мові своїх клієнтів. Я зараз знаходжу дуже такі класні нюанси, які, ну як класні, <laughs> ті, які клієнт сам не помічає, а я підсвічую і з'ясовується, що дійсно це є певним блоком до того, щоб зрозуміти, чому людина залишається досі там, де вона є, а не може рухатися вперед. Це такий процес, знаєте, він достатньо тривалий, достатньо цікавий, але він можливий і він дуже класний, дає результати. Так ось, повертаючись до того, що як ми все говоримо. До речі, зараз <laughs> вам дам підсказку ще таку цікаву. Один із наставників ще багато років тому, більше 10, колись мені порадив, знаєте, коли Запитують, як справи, відповідати певною фразою. Зараз скажу. Зараз, можливо, це питання трошечки у нас в Україні безпосередньо, воно має інший відтінок, бо через повномасштабку ми розуміємо, що ми вже дійсно в 99% щиро цікавимося, а як справи. Тобто це у нас вже, знаєте, як такий ключ до того, що ми піклуємося про тих людей, ми цікавимося про долю тих людей, і нам взагалі це дійсно важливо. Раніше, якщо ми говоримо там, коли зустрічалися, ну, або і зараз, наприклад, на роботі ви там зустрічаєтесь, і вас привіт-привіт, як справи? Ну, насправді, людям достатньо часто взагалі не важливо, як у вас справи. Принаймні, так було раніше, бо це було чергове таке запитання, і не просто запитували, ну, як по шаблону, умовно кажучи. Про шаблони це також дуже цікава річ, ми спілкуємося шаблонами, і ви це знаєте прекрасно. І рекомендація була наступна. Дай спробуй дати відповідь і тобі того ж. Можете собі цю фразу записати і, знаєте, поекспериментувати, якщо захочете. Ця фраза, вона дійсно як ключик. Чому? Тому що, коли ми запитуємо, як справи, ми ж уже наперед собі якусь відповідь уявили. Тобто ми вже зашифрували запитання, і ми вже дешифрували їхню відповідь нашого партнера, абонента, умовно кажучи. І відповідно, коли ми ключове, згадайте себе в студентстві, коли ви задавали питання викладачеві, і він уже починав відповідати, а ви вже все, ви вже відвернулися, увага загубилась. Правда, було ж таке? А чому таке було? Тому що ви задали запитання уже з очікуваною відповіддю, і як тільки вам дають відповідь, ви вже відразу собі декодуєте, умовно співпадає з вашими очікуваннями чи не співпадає. І все. І ви в будь-якому випадку відключаєтесь. Бо якщо співпадає, я відповідь вже знаю, якщо не співпадає, мені не цікаво, я не цю відповідь очікував. Розумієте? До речі, зараз дуже-дуже важливий вам момент. Так ось, коли ми запитуємо, відповідаємо на запитання, як справи, і вам того ж, це такий лакмусовий папірець, от просто неймовірний лакмусовий папірець, який дає вам відповідь на те, а що людина хотіла почути від вас. Бо якщо вона хотіла почути від вас, у мене все добре і так далі, і ви так і дасте відповідь, то людина просто вам посміхнеться у відповідь, щиро посміхнеться, і ви це побачите. Тобто людина так і хотіла, щоб у вас було все класно. Якщо ж ви скажете, у мене все класно, все чудово, Да, то <laughs> ви побачите трошечки якісь зміни в міміці, зміни в тоні. Відповідно, ви вже будете знати, що людина хотіла почути від вас. Продовження, що вона хотіла, щоб у вас було. Розумієте? Тому, відповідно, коли ми отримуємо зворотній зв'язок у вигляді слів, то ми можемо розшифровувати дуже-дуже багато сенсів. Тобто, що людина вкладає. Знаєте, пісню колись така була, а що конкретно ти имела в виду? Да? Тобто, <laughs> ось так щось дружина чоловікові говорить. Дякую, вітаю всіх. І ми потім розуміємо, що а що конкретно людина мала на увазі? Знаєте, можливо, хтось скаже там, та щось не так, щось іще не дуже, а насправді вона зовсім інше мала на увазі. Але просто в той момент у неї були, знаєте, на виході такі слова. Тому, якщо ви в чомусь сумніваєтеся, краще перепитайте. Повертаючись до початку, да, про менеджмент і про те, як керівник все ж таки, розумний керівник, який хоче результатів, він зазвичай перепитає у підлеглого, як він буде виконувати завдання. І якщо ви десь зараз в якості підлеглого, і у вас керівник перепитує, то не ображайтесь на нього. Це вам навпаки показник того, що це вам дали відповідальну якусь справу і хочуть, щоб ви виконали, ну, так, як вони думають. Але ви ж в тому числі можете уже, почуйте мене зараз, вам дали якусь задачку вирішити. Ви її вже в себе декодували по-своєму, і ви вже бачите інший шлях вирішення. До речі, саме тут і народжуються якісь інсайти, якісь нововведення, інновації і так далі. І ви вже тут же керівникові повертаєте, а я оце зрозуміла так, і я оце буду робити ось так. І керівник уже може на вас подивитися зовсім іншими очима і запропонувати вам, можливо, навіть якісь інші варіації. Розумієте? Тому це комунікації, це наше все, наше спілкування, наші, <laughs> зараз говорять, тема стосунків. Коли ми чуємо тему стосунків, там хтось із коучів чи з психологів цим займається, то зазвичай ми чомусь розуміємо і нам здається, що це тільки про стосунки між чоловіком і жінкою. Ну, це далеко не так. Стосунки – це в тому числі комунікації, комунікації з іншими людьми. І там іде кодування однієї людини і декодування іншої людини. Але це все, як то кажуть, зовнішній світ. Ми ж з вами говоримо про секретні фрази і пастки наші власні, які псують наше життя. Цікаво? Так ось, у нас є дійсно також дуже розмаїття цих слів, які нам псують життя, і ми їх навіть не помічаємо. Я вам зараз ще дам декілька таких прикладів. Знаєте, Певний проміжок часу про себе зараз поділюся. Коли мене запитували, як справи, як діла, <laughs> я просто відповідала: зашибісь. От така в мене була відповідь. І по цій фразі, з одного боку, всі так на гумор переводили, ну я ж з посмішкою це говорила завжди. І, знаєте, тут також я для себе копала певну яму. Бо мій мозок трошечки по-іншому сприймав це все, бо зашибісь це не позитивний момент. Це момент той, який, ну, хочеш зашибтися, ну ось на тобі. І я сама собі накликала певною мірою в якийсь проміжок часу таке захворювання, яке я мала лежати. Я зашиблася, да? Тобто кожне слово має значення. І, можливо, зараз хтось із вас все ж таки <laughs> почне по-іншому відноситись до тих слів, яких ви говорите, не тільки оточенню, а і самі собі, і самі про себе. Тобто ми таким чином самі себе програмуємо. І, можливо, зараз у когось стався інсайт. То, можливо, я буду себе програмувати там на достаток, на стосунки гарні, на <laughs> гарні стосунки з керівництвом, на роботі, з колегами. Без різниці, про що ви зараз подумали, дійсно це можна так робити. І знов-таки нюанс. Підбирати тільки ті слова, що вам конкретно відгукуються. Те, що ви там чуєте від наставників, від мене зараз чуєте, наприклад, від чату GPT, <laughs> можливо, щось він вам хоче підсказати, ви з ним захочете порадитись, нема питань. Але, будь ласочка, підбирайте ті слова, які вам відгукуються. У мене буквально вчора була робота з моїм наставником. Я там запропонувала собі таку фразу, кажу, ну мені воно так наче відгукується, ну якось так, наче і не дуже. Відповідь наставника мого була яка? Значить, не відгукується. Значить, шукай іншу фразу. Тому що якщо хоч трошечки тіло говорить, що щось не те, значить воно не буде працювати. Це ось відповідь вам на запитання, чому афірмації не працюють? Ну, просто тому, <laughs> що вони, наприклад, були взяті чиїсь чужі, ви їх на себе застосували, але вони для вас, як знаєте, і народне тіло, та інше, воно вам не відгукується. І, відповідно, ви його, ваш мозок, ну, він чує просто набір слів, і все. І ви їх не можете собі імплементувати в себе, і вони як пустий звук. Дякую за ваші реакції. Знайома, напевно, ситуація, і це правда так.
У нас ефіри короткі, і зараз вам, хто дослухав до кінця або хто слухає в запису, зараз вам даю підсказку, чарівну вправу. Як ви можете самі собі, або приходьте в роботу до когось із допомагаючих практиків, чи психологів, чи коучів, чи, можливо, до мене, залюбки з вами попрацюю. Але якщо ви хочете самостійно <laughs> зекономити гроші, як вам здається, то ви, можливо, гроші зекономите, але час не завжди. Хоча є дехто, хто може справитися самостійно. Я вам даю відверту, щиру вправу. Ви її частково знаєте, але вона зараз трошечки вам її видозміню. Хто присутній, можете дати знаки, а хто в запису слухайте, самі собі просто відмітьте. Фрірайтинг. Чули таку вправу? Я думаю, що сьогодні тільки лінивий про неї не знає. В чому вона заключається? Знаєте, прекрасно. В чому вона заключається, якщо вдруг хтось не знає? Це ви берете лист паперу, рекомендується чомусь А4. Чомусь я <laughs> навіть вам зараз поясню чому. Тому що це якраз достатня кількість, ось, достатня кількість вам, скажімо, місця для того, щоб справитися в той проміжок часу. В ідеалі авторська методика фрірайтингу це заключається в тому, що собі дати 10, максимум 15 хвилин повної тиші, повної відключки, листочок і ручку, і просто сісти і писати. І яка проблема вас зараз турбує, ви собі спочатку, умовно, як заголовок пишете цю тему, а потім пишете поток думок, все, що ви думаєте про цю тему, ваші всі слова і так далі. Люди, які пишуть без фільтрів, як записати це слово, як записати це речення, вони справляються на 300%. Прекрасно. Якщо ви така людина, я вас вітаю, у вас все вдасться. Я не така людина. <laughs> Чому? Тому що я хоч і вмію швидко писати і скорочувати, але все одно вже мозок певною мірою починає формувати речення, знаєте, в такі, ну, я не скажу, що прям літературні, але цензурні, <laughs> як мінімум, а як максимум такі, якщо можна, щоб якщо вдруг хтось прочитав, щоб воно було адекватно, мене оцінили. Чуєте, що я зараз вам щиро прям ділюся зі своїми нейрокодами, зі своїми програмами. Вони, можливо, є і у вас. Тому фрірайтинг, вона дійсно класна, вона ефективна, але вона ефективна на сьогоднішній момент максимум на 50%. Саме через те, що ми поки пишемо, ми фільтруємо.
Я фільтрувала <laughs> і фільтрую, тобто те, що я пишу. Ви ж згодні, коли ми говоримо наживо, ось зараз ефір іде, у мене, можливо, якісь там є слова, ті, які я, можливо, якби писала текстом допис, я б їх пропустила або змінила б і так далі. Згодні з цим? Думаю, що згодні. І коли говорять, що переписка, наприклад, через якийсь месенджер, вона ефективніша в тому, що у вас є, відверто скажемо, час на подумати, час на сформулювати свою думку, щоб вона була в межах вашої, скажімо, там, етичної якоїсь поведінки, або в межах того, що ви б хотіли, щоб людина почула від вас, розумієте? Бо коли ми віч-на-віч спілкуємося, швидкість трошки інша, ми миттєво відповідаємо, ну, переважній більшості. І ми відповідаємо <laughs> часто правду або брехню, яку, якщо ми боїмося дуже сказати правду. А коли ми пишемо, в нас є час, знаєте, нас сформулювати, на все. Правда, там Т9 інколи нам <laughs> псує картинку, але там також є сенс над чим подумати. Але повертаємося до вправи. Тобто фрірайтинг, якщо він у вас в чистому вигляді, ви пишете от потоком всю свої думки, він у вас, значить, працює на 100%. Але не у всіх. Якщо все одно ви хочете результату, спробуйте цю практику. Я ж вам рекомендую зараз практику трохи іншу, яка працює на 100%, якщо ви собі дасте час і увагу. Коли вас якась проблема турбує, берете телефон і, ну, вищий пілотаж, ви берете, включаєте відео. Якщо ви не хочете відео, то включіть хоча б диктофон, або включіть там просто в месенджері в якомусь там збереженому чи в мої замітки і просто мікрофончик, і самі собі надиктуйте. Все, що у вас є, бажано з емоціями, бажано там з усіма думками. От весь ваш потік думок, який ллється, от ви його весь викладіть в цей формат. І це буде більше корисно. Це перший етап. А з одного боку, вам відразу стане легше. Гарантую, без варіантів. Чому? Тому що ви дали простір своїм думкам. Ви їх сказали вголос. Це вже певна терапія. Почуйте, вам вже може стати легше. Це перший крок. Другий крок. Ви переслухаєте все, що ви сказали, але не прям зразу. <laughs> Дякую, дякую, прям вчасно. Зараз тобі ще буде <laughs> ще підсказка саме для тебе. Ви прослухали цю фразу і уже, але знов-таки бажано її слухати не відразу, як ви її записали, а через там декілька хвилин, можливо, через годинку, можливо, через щось, коли ви вже заспокоїлися. Ви переслухали, ви послухали по-іншому.
Ви вже можете зробити якісь висновки, у вам уже стане, ви вже прожили, у вас вже пройшов час, вам вже стало легше. Але якщо ви хочете прямо на next level, да, level up вийти, <laughs> то що ви робите? Ви берете цей ваш текст, ваш запис, аудіо чи відео, транскрибуєте. <laughs> Хто слухачі знає, знає це слово. Хто не слухає, не знає це слово, розказую. Транскрибація – це переведення звуку в буковки. Да? Тобто весь наш текст, що ми говоримо, це перейти, ну, в текст. З усіма там е, а, у, му, м. Оце найважливіше. От навіть спробуйте через якийсь додаток це все зробити. Я вам не буду зараз додатки говорити. Да, <laughs> я знаю, що транскрибація наше все. І от якраз там ви побачите, які слова ви використовуєте, які вам, можливо, ви побачите, що вони псують вашу мову, що ви не хотіли б так проговорювати. Я вам буквально ось кейс, який в мене вчора закінчився контракт. Я надзвичайно пишаюся цією роботою, правда. Зайшла дівчинка в роботу. Ми, до речі, з нею працювали лише 3 сесії, а завдяки мені в тому числі, але завдяки її роботі над собою вона отримала надзвичайні такі результати. Вона прийшла, в неї бажання стати ораторкою на великі маси, в неї є там бекграунд, в неї є все освіта, в неї все є для того, щоб працювати на великій аудиторії. Харизма, все є. Проте вона, коли спілкувалася, в неї от слово типу, знаєте, <laughs> я не буду, звичайно, проводити паралелі, як ото було до <laughs> у одного з наших персонажів, відомих всім. Так оце в неї типу було, як для зв'язки слів. Дуже часто, от прям дуже. Коли я їй це сказала, так я це знаю. Кажу, добре. Ну, і не буду ж зараз таємниць розповідати, як ми працювали. Суть в тому, ми з нею пропрацювали сенси, які вона вкладає в це слово, що вона з цим намагалася довести, там виявилося, що вона це слово ще зі школи, а їй вже зараз <laughs> значно більше років, вона використовувала, її навіть намагалися відвчити говорити це слово, але воно, знаєте, на зло бабушки уші отморожу. <laughs> Тобто вона навпаки на зло це використовувала комусь. Тобто 3 сесії. Вона зараз практично не використовує це слово. Розумієте? Коли доносимо сенси, коли бачимо власні, тобто не моє декодування, а вона сама декодувала для себе свої власні сенси, вона зрозуміла, що це пастка, що це неможливо в її мріях і бажаннях, і, відповідно, звичайно, такий класний результат. Тому слідкуйте за словами, Слово не воробей вылетит, не поймаешь, да? Можливо, коли ви почнете дійсно за собою слідкувати, ви почнете на вильоті слово ловити і його переформульовувати, або взагалі просто прибирати і так далі. І це вже буде величезна роль. До слів, які <laughs> відносяться, дякую, дякую вам, дякую, що це було корисно. Слова, які відносяться, які псують нам наше життя, ви знаєте, ви самостійно, я не те, що запрошую, я запрошую вас до себе, безумовно, проте є дуже багато спеціалістів, до яких ви можете звернутися. Але сам факт в тому, що ми можемо навіть самі не помічати тих слів, які нам псують наше життя. Розумієте? І це надзвичайно, надзвичайно важливо. Якщо на завершення, якщо ви знаходитесь там, де ви зараз знаходитесь, але вам це не задовільняє, то причина не тільки в тому, що ви не дієте, ви, можливо, навпаки, вкалуєте, пашете дуже сильно, а результатів немає. А причина, можливо, криється в тих програмках, в тих нейрокодах, які прошиті у нас з вами в голові. Тож, працюйте, думайте, користуйтеся, приходьте за допомогою, я вас запрошую також до себе в роботу, якщо ви хочете результатів, приходьте. Я, як мінімум, вам точно підсвічу ті слова, які вам не дають зростання або зупиняють в вашому зростанні. Дякую, дякую всім, хто був. Є питання, пишіть в коментарях, немає питань, просто використовуйте вправу, <laughs> робіть висновки і результати. Якщо хочете, запрошую вас до себе в роботу і попрацюємо. Бережіть себе, і все буде Україна. Однозначно. Згодні?